Всім доброго раночку. Сьогодні у нас десяте квітня, йде невеликий сніжок. Погодка нас прям радує. Ну нічого. Зараз вам покажу, що у мене в теплиці росте. Вон там чесночок весь у сніжку. Так, заходимо. О, в теплиці трошки темно, тому що сніжок на криші. І так, тут ось салатик посіяний, малесенький. Тут ось морковка у мене вже скоро буде. Цибулька ось. Там далі редька. Ну, ось два ряди редьки. Дуже давно посіяла, до сих пір ще немає врожаю, тому що дуже холодно. Вон на петрушечку вже їли, робили борщик зелений, зрізала щавель. Так, тут у мене капусточка структа. Ось така трошки чахленька, ну нічого, відійде. Тут цибулька на зелень, морквочки трошечки, знову капуста, салатика. Ось салат мізуна дуже смачний. Листочки, забарвлені листочки дуже класні. Тут декоративний мак у горщиках. Вон руколи трошечки. Тоже салат мізуна. Це гортензія занесла її, щоб не примерзла. Знову салатик. Тут редька десь посходила. Ну, а там ряди редьки, плюс іще різні види салатів. Між ними посіяні. Тут салатик ось посходив. Малесенький ще. І це ще салатик мізуна. Шпінат ось уже який. Там он салатик. Все треба прополювати, вже все позаростало, зілля росте. Мабуть, густо редьку посіяла, нічого буду проривати. Оце капуста. Це капуста у мене Зараз ми глянемо. По-моєму, цвітна і брокколі. Ага, це опал ранньостигла, ось вона. Так, а це у нас цвітна чи різнокольорова. А, це брокколі. Ларсон. Побачимо, який буде врожай. Так гарненька вже. Давно сіяла, це десь у березні місяці. Тут у мене помідорчики, там перчик, ще не повилазив, бо недавно посіяла. Руколка ось яка. Був шпінат, так я його зрізала на борщик зелений. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. Хорошого всім дня. Сніжок, звісно, порадував нас. Не перестає йти. Все, тоді до побачення.